І так, рекордне зростання золота і срібла, чи збережеться ця тенденція впродовж першого півріччя 2026 року? Хочу сказати відверто, ми записували декілька роликів, можете подивитися раніше, що відбувається з золотом і сріблом, і я прогнозував, що вони будуть зростати найближчим часом. Так зараз і відбувається. І хочу проговорити з вами сьогодні деякі додаткові тенденції, які от останні там 2-3 тижні відбулися, які теж суттєво вплинули на ціну цих дорогоцінних металів. І що буде далі? Це основне питання для вас, і як для людей, і як для інвесторів, саме з цими дорогоцінними металами. І так, що у нас зараз відбувається з золотом і сріблом, чому вони ставлять нові рекорди? Якщо ми подивимось на графік вартості золота з 2023 року до початку 2026 року, і основне тут для нас буде вже період, коли до влади прийшов Дональд Трамп, тобто січень 2025 року, то ми бачимо, що все рівно, от зараз перед вами цей графік, іде тенденція до зростання. І, наприклад, якщо у 2023 році воно коштувало менше, ніж там 1800-1900 доларів, то зараз от на 25 рік, на кінець 25 року і на початок 26 року ми бачимо, що майже 4 тисячі з половиною коштує унція золота. Тобто це дуже великий стрибок, майже там в 2,5-3 рази. Що відбувається? Якщо навіть подивитися з того моменту, коли прийшов до влади Трамп, то цей актив зріс майже в 1,65 рази, тобто з 2600-2700 доларів за унцію майже до тих 4,5 тисяч. І навіть були ситуації, коли було навіть вище, саме по золоту, по унції, в залежності від того, що відбувалося на ринку. Крім того, якщо подивимося другий графік, це графік вартості срібла з початку 2025 року до початку 2026 року, то ми бачимо теж такий висхідний тренд, тобто зростання значне срібло відбувається, і, до речі, воно по своїй з інвестиційної точки зору навіть перебило золото, тому що зростання було майже в 2,5 рази і більше. Чому? Тому що, наприклад, якщо у січні 2025 року ціна була десь 29-30 доларів за тройську унцію, то на момент запису нашого з вами ролику ціна срібла становить 77,53 долара за унцію. І хочу вам сказати, що це не межа, тому що воно досягало і 80 доларів за тройську унцію, і більше. Тому воно випередило в 2025 році і золото, і даже крипту. Якщо подивитися по глобальній ситуації, то тут що відбувається? Перше, явний перехід світу від однополярного домінування США до моделі багатополярності, коли регіональні гравці дедалі все більше роблять ставку на свої економічні такі маленькі світи, З валютою для розрахунків без долара Сполучених Штатів. Тобто це по-модному називається дедоларизація. Це перше. По-друге, зросли геополітичні ризики, каталізатором і драйвером яких стала політика торговельних війн Сполучених Штатів і посилення військової напруженості у світі. Я вже не говорю вам про ситуацію, яка зараз у нас йде війна в Україні, Російська Федерація, яка на нас напала. Крім того, ми зараз бачимо, що були торговельні війни практично з усіма великими економічними гравцями з боку Сполучених Штатів і до Євросоюзу, до Китаю, Індії, Японії, інших країн. Крім того, зараз, от в останні якраз 2-3 тижні виникла дуже така непроста ситуація в Венесуелі. Ви всі знаєте її, тому не буду залишатися на її пояснювати, але в кінцевому варіанті основне питання тут в чому? Про що не завжди говорять? Про те, що за рахунок того, що Сполучені Штати все ж таки отримують, ну, будемо говорити відверто, контроль за тими запасами нафти, які є в Венесуелі, а вони, хочу вам нагадати, більше 300 мільярдів барелей, і це тільки розвідані запаси, то ми розуміємо, що якщо от зараз модель, яку пропонує Трамп, що вони видобувають венесуельську нафту і вони її самі її переробляють і її торгують, то це виникає, ви ж розумієте, що якщо це буде йти через Америку, всі розрахунки будуть в тих же самих доларах Сполучених Штатів. Що зараз тому ж Трампу і потрібно? Чому? Тому що долар домінує, коли він домінує по всьому світі, як для міжнародних розрахунків, це додаткова підтримка для долара як для валюти. І про це потрібно говорити. Крім того, зараз дуже непроста ситуація навколо Індії, Бразилії, в країнах Близького Сходу, той же самий Ізраїль, Палестина, в Африці. Ну і, опять же, почалися протести в Ірані. Зараз є погрози Трампа щодо Гренландії, це по факту Сполучених Штатів до Данії. Крім того, Китай відносно Сполучених Штатів теж відбувається дуже велика кількість різних таких моментів, які теж призводять до геополітичної напруги. Тому на цьому фоні дуже велика кількість інвесторів і центробанків, вони для себе, розуміючи, що є додаткові ризики, вони виходять з долара і купують золото. Крім того, ще є такий момент, як в значної кількості країн зараз іде інфляційний процес у достатньо великих обсягах, а коли починається інфляція, то в основному теж інвестори уходять в золото як в захисний актив. Крім того, на тлі глобальної невизначеності центробанки продовжують активно виходити з долара, то що я вже казав, і замінювати його захисним активом золота. Наприклад, ну, з даних загальних поки що за 25 рік немає, але вже був рекордний попит в третьому кварталі 2023 року, і загальний попит сягнув 1313 тонн. Лідером по закупівлі золота стала Польща 67 тонн з початку року, що вивело її, наприклад, до топ-десятки власників жовтого металу.
А чи знаєте ви, які ще є варіанти інвестицій в криптовалюту, крім трейдингу? А я зараз вам розкажу про ще один цікавий варіант – це створити свій обмінник. На Box Exchanger платформі можна запустити онлайн-обмінник всього лише за декілька днів, без розробників і без великих інвестицій. Це, по суті, готовий софт обмінника під ключ, який ти можеш як і орендувати, так і купити як готовий бізнес. В порівнянні з іншими інвестиціями в криптовалюту, відкриття обмінника дає вам можливість самостійно керувати курсами та комісіями, можливість повністю автоматизувати процес обміну, створення власного IT-проекту та бренду Фінтесі. Більше деталей буде в описі під відео. Переходьте і створюйте свій обмінник.
Хочу ще сказати таку цікаву річ, що в основному центробанки придбали, наприклад, за даними World Gold Council, в третьому кварталі центробанки, коли придбали, вони придбали 220 тонн золота. Це на 28% більше, ніж, наприклад, було у другому кварталі 2025 року. А от то, що я вже казав, загальний попит, включаючи ще і золоті ETF, які теж становили за цей же період 222 тонни, ну і інші інвестиції тих же самих приватних інвесторів, вони встановили історичний оцей максимум в 1313 тонн за квартал, і вартість цих обсягів операцій 146 мільярдів доларів. Тобто ринок золота залишається одним з найбільш, будемо говорити так, капіталоємких з одного боку, а з іншого боку, цей ринок дуже показовий з точки зору настроїв інвесторів взагалі по світу. Ну, крім того, якщо подивитися, наприклад, по тих же самих центробанках, то по офіційних даних з тих 1313 тонн за три квартали 2025 року центробанки купили 634 тонни. І аналітики прогнозують ще 750-900 тонн взагалі на рік упродовж 2026 року. Тобто ми подивимося, що буде ще за четвертий квартал по даних 2025 року. Ну і навіть якщо буде 750-900 тонн упродовж 2026 року, то ми розуміємо, що попит на золото, ну, значно великий. Цікаво, хто купував. Польща 67 тонн, Азербайджан близько 34,5 тонн, Казахстан 22 тонни і більше, Китай і Туреччина стабільно купували, але менші обсяги. Єдине хочу сказати, ну, наприклад, по зрівнянні з другим кварталом, по Китаю дуже велике в мене сумніви, що ті обсяги, які Китай декларує офіційно по купівлі золота, що вони відповідають дійсності. Чому? Тому що дуже велика кількість є механізмів, коли той же самий Китай може купувати золото, ну, будемо говорити так, не афішуючи це. І я впевнений, що вони так зараз і роблять. Тому, коли вони говорять про те, що у них золотовалютні резерви, от зараз будемо нижче говорити, в яких він буде обсягах, я думаю, що цю цифру потрібно збільшувати хоча б ще на відсотків 15-20 точно. Тепер, топ країн за золотими резервами. Це з липня по вересень 25 рік.
У нас, ну, хто? США 8133,5 тонни, Німеччина 3350 тонн, Італія 2451 тонна, Китай 2303 тонни, але пам'ятаємо, що я вже казав, що в самому разі може бути сума значно більша в реальності. Індія 880 тонн, Польща 515 тонн. І хочу ще сказати дуже цікавий момент, що Польща обігнала навіть Туреччину і планує далі нарощувати до 30% взагалі своїх резервів у золоті. Тобто це принципове питання. І ще одна така цікава річ, що за рахунок активного скуповування золота центробанками змінилася і сама структура їх резервів, де тепер золото посідає друге місце після долара США, тобто долар США все ж таки поки залишається лідером в резервах, але, наприклад, вкладення в золото обігнали, наприклад, ті ж самі купівлі центробанками американських казначейських облігацій, що було раніше как би фішкою цих облігацій, тому що вони надліквідні, і Сполучені Штати постійно залучали через них достатньо великі капітали до свого бюджету. Ну і саме геополітика зараз останнім часом і залишається головним драйвером зростання цін на золото і побічно на срібло. Хочу ще сказати таку цікаву річ, що все ж таки, виходячи з того, що зараз відбувається, ми повинні ще говорити про те, що ми не розуміємо зараз, як буде відбуватися далі ситуація з Федрезервом. Якщо Федрезерв буде і подалі знижувати свої ставки, крім того, Трамп змінить у 26-му році, вже поміняє менш лояльного для себе голову ФРС Джерома Пауелла на більш лояльну собі людину, яка буде більше прислухатися до побажань голови Білого дому, то це буде призводити до того, що це буде тиснути на долар з одного боку, тому що буде зниження процентних ставок по долару, це перше. По-друге, хочу вам ще раз нагадати, що на 40 мільярдів доларів щомісячно буде викуп Федеральної резервної системи Сполучених Штатів казначейських зобов'язань з ринку, тобто ліквідність на ринок в доларова буде ще більше виходити. Ну і це буде призводити і працювати проти долара на ринку. Ну а в кінцевому варіанті, коли долар слабшає, то зростають ціни на золото. І хочу вам ще раз нагадати, що з моменту приходу Дональда Трампа до влади, майже з паритетного рівня в 1,02 долара за євро, зараз ми маємо близько 1,16, 1,17 долара за євро на міжнародному ринку по парі євро-долар. Графік по парі євро-долар з січня 2025 року до січня 2026 року зараз перед вами на картинці, і ви бачите, що реально відбувається. Хочу ще сказати, що ще буде впливати на срібло і чому срібло зростає. Перше, це ті з інвесторів, хто вже не може дозволити собі купувати золото, тому що воно дорожче, Вони тепер активно скуповують фізичне срібло або срібні ETF, прив'язані до нього. Друге, йде постійне збільшення промислового попиту. Це теж постійна річ, особливо в епоху того ж самого ШІ. І, наприклад, для дуже великої кількості комп'ютерної техніки потрібно саме срібло в ті ж самі контакти і так далі. Тобто це збільшує попит з боку промисловості. І цікава річ, що от за даними аналітиками, з 21 по 25 рік як промисловий товар купували десь близько срібла на 60%, а як інвестиційне вкладення десь на 40%. Тобто зростає саме доля промислового, будемо говорити так, використання срібла в той же самій електроніці. Крім того, підігріваються ціни на срібло і за рахунок спекулятивного інтересу до цього активу з боку окремих спекулянтів і великих гравців. Зараз перед вами є такий графік Gold Silver Ratio, GCR так званий. Зараз перед вами графік на цю хвилину, який є, от коли ми записуємо цей ролик, це співвідношення золота до срібла. І от зараз воно майже з 88 показника скотилося до 57 289, 57,289 тисячних. Оце співвідношення. Це призводить до того, що ще поки що є недооціненість срібла, якщо буде і далі темпом такими зростати золото. І це десь потенційно десь на 10-20 доларів на унції до теперішніх рівнів. Хочу вам нагадати, що зараз у нас рівень десь порядка 77 доларів за тройську унцію по золоту, по сріблу. І якщо дивитися по ситуації, то я думаю, що до кінця 2026 року потенціал ще є до зростання десь до 87-97 доларів за тройську унцію. Це по сріблу. Тепер перейшли до прогнозу, говоримо про перше півріччя 2026 року. Чому говоримо і по золоту, і по сріблу? Чому говоримо саме про цей період? Тому що ми всі розуміємо, що потрібно зрозуміти, як буде далі відбуватися ситуація в Венесуелі. Ми розуміємо, що потрібно для всіх нас, ну і для України в першу чергу, тому що для нас це ближче, розуміти, що буде далі з війною Росії проти України і коли вже нарешті вона закінчиться. Крім того, і це геополітичний зараз вже фактор. Крім того, потрібно розуміти, що зараз Трамп, ну, достатньо активно, якщо говорити так молодіжною мовою, наїжджає відкрито вже на Індію, на Бразилію за те, що вони купують російську нафту, і погрожує йому дуже великою кількістю санкцій. А хочу нагадати, що, наприклад, той же самий ринок Індії – це достатньо великі обсяги купівлі саме фізичного золота. Вони один із найбільших гравців на цьому ринку. І та ж сама ситуація в Китаї.
За моїм прогнозом, щомісяця в той же період центробанки будуть збільшувати свої резерви в золоті в межах від 29 до 55 тонн. Це ми говоримо про перше півріччя 2026 року. А через ті ж самі ETF за період січень по червень 2026 року це додасть додаткового ще попиту в різних формах, від металевого до безготівкового, в межах ще до 380-450 тонн. Тобто ми бачимо, що постійно буде попит на золото, і він буде таким чином підтримувати ціну золота. Ну, а враховуючи, що золото і срібло вони кореспондують, я вже казав, через оцей показник Gold-Silver, то і там є історичні різні варіанти цього співвідношення, то ми переходимо вже до самого прогнозу. Що я вважаю в даному... Да, і ще один момент, який теж потрібно вам з вами акцентувати, це те, що все ж таки в цей період буде ще і фактор китайського нового року, коли попит на фізичний метал у КНР зростає в рази, тому що китайці, в них є традиція дарити золоті монети своїм родичам на Новий рік, враховуючи, що майже 1 мільярд 300 мільйонів населення, то навіть якщо кожен сотий купить маленьку монетку, ви розумієте, в яких обсягах буде додатковий попит на фізичне золото. І за моїм прогнозом, він становитиме не десь від 400 до 650 тонн живого металу в цей період. Тобто збільшення попиту якраз в першому кварталі 2026 року буде підтримувати високі ціни на золото. Як з боку попит буде збільшений як з боку центробанків, так і з боку фізичних, ну і тих же самих інвесторів, і крупних міжнародних фондів. Ключовими драйверами для подальшого зростання попиту на золото і відповідне зростання цін на цей метал будуть центробанки, то що я казав, купівля найбільшими приватними фондами золотих зливків. Ну і крім того, вони будуть всі хеджувати свої інфляційні ризики, тому що інфляція в більшості країн зараз залишається великою. А опять же, хеджування від цього – це купівля золота. Це підтримує ціни на золото на високому рівні в межах ситуативного коридору, за моїм прогнозом, від 4180 до 4790 доларів за тройську унцію в період до кінця першого півріччя 2026 року. Ну, крім того, буде ще принципове питання, то, що я вже казав, хто буде новим головою Федрезерву Сполучених Штатів. Це зрозуміло, що це вже буде людина, яка буде лояльна більш Трампу, ніж Джером Пауелл, але будемо розуміти, наскільки при цьому вона буде зважено вести свою політику. Тому що якщо вони будуть перегинати палицю і почнуть дуже активно знижувати свої процентні ставки, це призведе до послаблення долара і збільшення ціни на золото. Хочу ще раз нагадати, що чому ми говоримо про Gold Silver Ratio, то цей коридор, тобто співвідношення золота до срібла, воно становить історично від 50 до 1 до 80 до 1. Тобто одна унція золота коштує від 50 до 80 унцій срібла. Тому, якщо подивитися, і я вже показував вам графік на цей момент, у нас з вами співвідношення 57 до 1.
То враховуючи мій прогноз по першому півріччю 2026 року по золоту, тобто коридор від 480 до 4790 доларів за тройську унцію, я б орієнтувався на теоретичний коридор по сріблу в цей період мінімум від 72 доларів за тройську унцію до максимум 95,8 доларів за тройською унцію. Але це суто економічні розрахунки, і вони не можуть врахувати фактор Трампа, який може давати додаткових проблем як інвесторам, так і спекулянтам у вигляді додаткових плюс-мінус ще 3-5 доларів на унції срібла, саме в разі якихось нових сюрпризів з боку американського президента. Тому, якщо говорити про Україну, то я хочу вам ще сказати, ще раз нагадати, що ці інвестиції в основному це інвестиції довгі, тобто на 2-5 років. Ми ілюстрували вже, я показував, чому і яке йде зростання, тобто це інвестиції вдовгу, і не тільки вдовгу, вони йдуть з перспективою десь від 3 до 5 років, може до 10 років, але це такі інвестиції, які потім для вас окуповуються. Ну, достатньо великих обсягах ці окупності ви бачите в яких пропорціях. Якщо було 2600, 2900, зараз 4,5 тисячі доларів за тройську унцію. Тому це цікавий такий варіант. Якщо говорити саме про Україну, то ми розуміємо, що у нас є така специфіка, у нас достатньо неконкурентно спроможний поки що ринок по золоту і сріблу за рахунок того, що достатньо мало нормальних гравців на цьому ринку. І банків невелика кількість, і не всі фінансові компанії, невелика кількість фінансових компаній мають ліцензії Національного банку на торгівлю і операції з дорогоцінними металами. До чого це призводить? Коли низька конкуренція, що роблять ті ж самі банки? Вони занижують у вас купівлю, при купівлі вами зливків, вони занижують у вас ціну, по якій вони у вас викуповують це золото, зливки або інвестиційні монети, і завищують значно вище, ніж світові ціни і світовий рейт на цей момент, саме курс продажу вам золота. Таким чином, якщо ви, наприклад, можете вкластися на 3-5 місяців, хочете на цьому заробити, це може бути не завжди так, тому що по ціна, по якій у вас потім банки будуть викуповувати ці золоті зливки, вона може бути нижчою за рахунок того, що вони занижують ціну цього прийому золота у вас. Тому тут потрібен більший термін. Але будемо оптимістами, якщо буде на ринку по дорогоцінних металах десь тут зростати активна конкуренція, а я знаю, що достатньо велика кількість великих гравців вже приглядається до нашого ринку цього, міжнародних, підкреслюю, гравців, то якщо вони будуть виходити сюди на ринок, то оці спреди між купівлею золота і срібла і ціною продажу, вони будуть зменшуватися. І в такому випадку ці інвестиції будуть ще привабливішими для вас. Тому просто ви це врахуйте в своїх розрахунках.
І ще один такий лайфхак для вас. Я періодично розповідаю про такі моменти, коли ви вже хочете купити золото або, наприклад, срібло. Якщо у вас є можливість, ну, будемо говорити про золото, але воно також працює по сріблу. Якщо у вас є можливість, наприклад, купувати один золотий зливок, наприклад, 10-грамовий чи 10 зливків по 1 граму, то я би радив купувати 10-грамовий зливок. Чому? Тому що в собівартість, коли вам продають по ціні, в яку ціну закладається у вас грам по золоту в грамових злитках, то у вас закладена вся собівартість його виробництва, плюс ще й виготовлення самого зливка. А коли ви, і так приблизно така ж сама ціна буде собівартості і 10-грамового зливка. Таким чином ви не будете переплачувати саме за виробництво тих зливків, і воно не буде закладатися в ваших цінах, а будете купувати більш дешево, буде у вас виходити буде грам золота в 10-грамовому зливці буде більш дешевим, ніж 1 грам в грамовому зливці. Це принципова річ, особливо якщо людина, наприклад, хоче купити там 100 грам, наприклад, золота. І другий такий теж лайфхак, це стосується вже ситуації саме коли ви купуєте. Обов'язково подивіться на самі зливки. Вони повинні бути, по-перше, вони повинні бути ідентифіковані. В основному зливки по золоту, вони в спеціальній упаковці, в неї є персональний номер. Крім того, зливки потрібно, щоб ця упаковка була не пошкоджена, щоб на зливку не було ніяких царапин, нічого, подряпин, нічого такого. Чому? Тому що потім той же самий банк не буде у вас приймати цей зливок, якщо на ньому є такі от подряпини і так далі. Тому, коли купуєте зливки саме для себе, дуже уважно дивіться, саме що ви купуєте. Це повинна бути, ну я б сказав так, ідеальна форма цього зливку. Зливки є штамповані, є зливки, які у нас практично литі. Я раджу вам купувати штамповані. Чому? Вони виглядають естетично, хоча й дещо дорожче, і банки їх з більшою охотою приймають, коли йде мова потім здавати цей зливок. І ще один такий момент, потрібно зберігати ці квитанції, по яких ви купували і в якому банку ви купували, тому що коли ви потім будете, якщо у вас буде бажання здати це золото, то краще це робити в тому ж банку, де ви його купували. Дивлячись на цю квитанцію, вони можуть постійно, ну, і пробити цей злиток, коли він був проданий, ну і експерту буде краще це робити, коли він буде робити експертизу вашого зливку. Тому це такі поради вам саме вже для, якщо ви працюєте з фізичним золотом або сріблом і хочете зробити в своєму портфелі якісь додаткові інвестиції саме в дорогоцінні метали.